Вже, пане Валерію, щойно ви провели прийом громадян у Виноградівському районі. З чим до вас зверталися виноградівці?
Ну, наразі були питання, зверталися питання, наприклад, по депутату районної ради комуністу, який зараз, яке питання ми піднімали в Верховній Раді по, по, по побиття людей, про те, що там буде суд, він зараз подав зустрічний позов на дітей, звинувачує їх в тому, що вони йому нашкодили, майно пошкодили і тому подібне. Ми розуміємо, що це йде просто затягування процесу судового. Таким чином вони хочуть збити той накал, який зараз є. Ну, але думаю, що це просто так не вдасться, тому що ми подавали звернення в Генеральну прокуратуру, і Міністерство внутрішніх справ, і омбудсмену Лутковській. Наразі відповіді вже є від М В Д, від Захарченка, де він сказав, що відкрито три справи.
Так, яка вона?
По трьох справах він йде. Це незаконне позбавлення волі, викрадення, ну, викрадення, вимагання і... Так. Ну, по, по, Лутковська поки ні.
А Лутковська не відповіла ще?
Від Лутковської поки чекаємо, і прокуратура відповіла, що так, вона тримає це діло на контролі. Я думаю, просто так йому не вдасться від цього відмазатися.
Ще якісь питання були?
Ну, питання, люди цікавляться тим, що зараз робиться на Тисі, де вигрібають прямо щебінь, вивозять звідси. Це питання дуже небезпечне взагалі для Тиси і для екології. І, скоріше всього, що з вересня місяця, коли почнеться вже пленарне засідання, ми це питання піднімемо на екологічному комітеті, де головою комітету є член нашої фракції Ірина Сех. Я думаю, це питання піднімемо так серйозно, щоб сюди виїхала екологічна комісія, і депутати, і подивилися, що тут витворяється.
Я хочу доповнити до цього, що забір гравію, практично не забір, а викрадення гравію на мулу проводиться весь час, навіть в період нересту риби. В період нересту риби погрузчик, який грузив це все, перевернувся в Тису, і в Тису вилилось, коли йшов нерест риби, від двохсот до трьохсот літрів соляри.
Можете назвати прізвища конкретні людей, які
Ні, я не знаю, то, то рибаки мені, хто був на Тисі, вони зафільмували то і каже, що є то і в інтернеті.
які хотів знайти?
Виставлено, коли в період нересту перекинувся погрузчик. А то, що робиться зараз, то страшне. Зараз на пляжі Тиси, де є сад, вирено паралельно з Тисою такий котлован величезний. Практично ще одна Тиса могла би поміститися по правому боці русла Тиси. І то ніхто не контролює, ніякі служби, ні екологічні, ні прокуратура, нічого. То страшне. Забір проводиться хаотично. Ці машини ходять будь-де. При тому
Пане Валерію, як ви вважаєте, як коректно виправити цю проблему?
Ну, я думаю, я не можу казати, як не виправляти, але думаю, що попробуємо створити комісію по цьому питанню.
Угу.
Можливо, навіть попробуємо робити тимчасову слідчу.
Привернути увагу на високому рівні.
Так, звернути увагу сюди громадськості, екологічно, так, так.
Угу.
Тоді будемо дивитися, як спрацює наша екологічна комісія.
Дозвольте спитати, на вашу думку, всього двоє відвідувачів на прийомі громадян до народного депутата, з чим це пов'язано?
Ні, то є, то, наприклад, є ще одне звернення. Ось в руках я тримаю звернення. Це люди, які звертаються по реформуванню сільськогосподарського підприємства К С П восьмого березня Виноградівського району, де є порушено права порядка шістсот чоловік, шістсот громадян, яких обділили при реформуванні, не, не повернули кошти, які були проплачені, де розпайовка майна пройшла неправильно. От також є велике звернення, яке ми будемо теж відправляти на Генпрокуратуру для розслідування цієї справи.
Зрозуміло.
Те, що, можливо, не так стільки багато, можливо, людей, по-перше, ну, менше ми тут хто знає, у вас є свій місцевий депутат, який мав би проводити прийом, я думаю, можливо, він проводить.
Так, можливо.
Чи не проводить, ну, можливо, то я думаю, не знаю, я не маю цієї інформації. Я просто є куратором від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по всій Закарпатській області, так як я сам уроженець Закарпатської області, села Довге Іршавського району.
Угу.
І тому я їжджу, практично стараюся бути в кожному райцентрі в області.
Як виглядає Виноградівщина а, на фоні Закарпаття? Які тут а, основні проблеми? Ну, ви Тису назвали ще щось. І...
Я так, основні проблеми це є всі Закарпатської області, це наші дороги.
Mm, наші дороги.
Це всі дороги. Дороги до такої степені вбиті, що їздити неможливо. Це, я думаю, що завтра постараюся попасти на прийом до Закарпатавтодор і спитатися, куди йдуть кошти.
Mm.
Наприклад, я був, що в Іршавщині дороги геть немає, був у Усть-Чорній, там взагалі немає дороги. Це люди, які в Усть-Чорну приїжджають, наприклад, вкладають, викидають гроші, хочуть відпочити. Це люди туризм розвивають, приїжджають, а бачать такі дороги, хто сюди буде їхати, хто буде провести гроші.
Mm.
Тобто тут дуже так, дуже погано.
Тут обіцяють наступний рік назвати роком доріг і говорять так, що влада викине дуже великі гроші на вирішення цього питання.
Так, можливо, перед виборами це будуть робити. Спеціально під вибори будуть робити дороги, казати, яка хороша влада, як воно все добре робить. Я думаю, що і пенсії почнуть піднімати, і зарплати платити, все. Але це буде тільки до виборів. А після виборів знову буде статися на, на свої місця. Я думаю, що повинні робити весь час і кожен, кожен рік. Кожен рік має все ремонтуватися. Кошти виділяються. Якщо пам'ятаємо, по телебаченню головний Укравтодору заявляв, що до кінця червня всі дороги будуть поремонтовані. І сільські, і районні, всі, які є. Наразі ми вже бачимо кінець серпня, ніхто навіть палець у палець не стукнув. Ремонтують дороги, це зрізає старий асфальт, і тим, що, що є з того старого асфальту, товчуть ті ями, які інші є. Ну, воно ж ніякого віднош...
Mm.
не має до того відношення, і буквально через місяць-два вони знов там ті самі ями будуть.
Зрозуміло. Від високого представника Всеукраїнського об'єднання партії «Свобода», ну, хочеться запитати про русинське питання на Закарпатті, оскільки воно для нашої області, ну, є на порядку денному, грубо кажучи.
Що ви можете сказати про відносини Свободи із русинами? Наскільки змінилися, змінилася ця ситуація?
Ну, як вам сказати, русинство у нас є політичне русинство, а є нормальне національне русинство. Наприклад, русинами себе називають люди, які живуть в Румунії, в Словаччині. Але ми розуміємо, що вони це розуміють, що русини, русини – це є один корінь українців. А є політичне русинство, яке в свій час підтримувало певні політичні сили, які підтримували такі...
Які зараз сидять з ґратами, ну, у, у, тобто Дмитрій Сидор, наприклад.
Ну, я, він не сидить, він, наскільки я знаю, йому дали...
Але засуджено.
Так, засуджений, але він десь знову вернувся в Ужгород і знову десь починає робити свої проповіді. Зараз е, ту тему русинства, яку розвивала раніше одна політична сила на Закарпатті, зараз підхватила інша політична сила на Закарпаття. Знаєте, останній з'їзд, ну, партія регіонів, наприклад, яка зараз піднімає це питання, ну, раніше
Можете назвати ці сили, щоб не було таке. А вела раніше яка сила?
Сила Балоги.
єдиний центр.
Зрозуміло.
Це було раніше, це було ті часи.
Ну, вони, я вибачаюся.
Зараз, зараз е- це все питання піднімав, починає піднімати партія регіонів. Ви бачили свій з'їзд всесвітніх русинів, який проводив депутат від Виноградівщини, наскільки я розумію, регіонал.
Як ви вважаєте, це політичне чи етнічне русинство?
Я думаю, це політичне, це політичне, це політичне.
Це також політичне.
Це політичне питання, тут просто сфери впливу розривають між собою певні групировки. Одна хоче послабити іншу.
Угу.
Готовляться засідання наступних виборів. Раніше русинство розвивалося, думаю, певну тему тільки того, що хотіли відірвати Закарпаття від України. Оце ми тому маємо зараз греко-католицьку єпархію, яка не підчиняється Святославу Шевчуку. Вони все роблять, щоб Закарпаття було як будто би окреме. Але я думаю, що сепаратизм на цьому не пройде, тому що закарпатці є нормальні люди. Ніколи себе русинами не вважали. Знаю, моя бабця завжди казала, вони були верховенці, наприклад, в Довгому. І перший раз чуло таке русини і не знали. Воно появилося десь в середині дев'яностих років. Так, колись воно була там Карпатська Русь, Підкарпатська Русь, але це було зовсім інше розуміння того всього. Але зараз перекручують і роблять по-іншому. Хочуть людей між собою стравити. Зрозуміло, що цьому сприяють закордонні розвідки сусідніх держав, які фінансують так само це питання. Що Словаччина, що Мадярщина, що інше. Їм вигідно робити дестабілізацію в цьому регіоні.
Тобто той конгрес, який нещодавно проходив в Ужгороді і у Сваляві, вважаєте дестабілізаційним?
Сваляві. Думаю, що так. Але я думаю, що його там і не було.
Хоча там були представники влади і представники, наскільки я знаю, силових відомств.
Діло в тому, що, наприклад, в Сваляві говорили, що навіть нікого не було. Один чоловік, який прийшов.
Mm.
Вони були засекречені, нікого не пускали нікуди і тому подібне.
Ну, я просто, Валерій Вікторович, не знаю, я розкажу вам про наші сили. От у нас є три русини, три русинські організації, які очолюють практично це в особах трьох людей, які воюють. Хто їм платить, за того вони працюють. Одному платять венгри, він працює на венгрів, каже, що Закарпаття має належати Венгрії. Другому платять росіяни, вони працюють на Росію. Третьому платить Америка, він працює на них. Причому один другого обзиває, обсирає. Вони є антиукраїнські сили, антинародні. То до чого вони ведуть Закарпаття? Діло в тому, що русинам є і галичани, і е, полтавчани, і всі. Але вони на першу чергу кажуть, ми українці, і далі ми галичани.
Ось так звучало, русини Українці, русини, гречеськ критично.
Чомусь, Чомусь нормальні, нормальні закарпатці так само кажуть. Ми закарпатці, ми русини, але ми в першу чергу українці. Але є такі відособлені, до великого, до великої радості їх є мало. Е, вони кажуть, ми русини, і ми какалися на Україну. За таке треба...
Можливо, порозумінню у ці, цьому питанні більше заважають особисті конфлікти між людьми, а не от, якісь історичні питання ще.
Ні. Це просто, це просто є сепаратизм тих людей, які практично розколюють націю, не створюють об'єднання нації, а е, створюють собі невеличкі там, щоб...
Так могли казати і в Російській імперії, коли створювалася Україна, там ще що.
Ну, але ще хочу сказати, е, давайте ліпше повернемося до Тиси, бо це питання таке. Е, це питання Тиси, я забув наголосити, е, не лише для Виноградова характерне, це питання Тиси є для всього Закарпаття. У всьому Закарпатті я дзвоню хлопцям, свободівцям в Іршаву, я дзвоню в Рахів. Володя, те ж саме, до двохсот машин, кудись машин. Від рана до ночі все грузиться, все вивозиться. Так само у нас. Так що це питання глобальне. Якщо ми Тису не спасемо, завтра все, вона може пропасти і в Закарпатті може бути Сахара. Далі, друге питання ще є. Я хотів би підняти, щоб Валерій Вікторович підняв питання Марамороша. Виноградівці це питання не дуже знають. Це питання зараз не висвічується в масоб-, засобах масової інформації, а то є страшне. Бо якщо ми закакаємо солями
Так, ну,
Гаразд.
важких металів,
У Марамороші відкривають виробництво видобуток поліметалевих руд. Проти цього висловилися представники громади, наскільки я розумію.
так.
Яка участь ВО «Свободи» у цьому питанні?
Ну, практично ми є, можливо, тими лідерами, які стоять на чолі того всього. Ми допомагаємо. Люди до нас звернулися, звернулися до мене як до депутата, звернулися до наших керівників районної Рахівської організації. Люди спонтанно вийшли на вулицю, дорогу перекрили. Тому що ми розуміємо, що добування полімерних руд – це є дуже небезпечно. Тому що там буде добуватися і свинець, там буде руда добуватися. Все те потім почне стікати вниз, в людей буде пропадати вода. Приклад того, що, наприклад, коли мені представник Мармароша, коли ми виїжджали тоді на гору, як ми були там місяць назад, нам говорив, що ми готові вложити сорок мільйонів гривень в село Косівська Поляна.
у нас так само, це басейн Тиси.
Я питаю, питаю, тільки договоріться з людьми, поговори, щоб вони нам не мішали. Кажу, а в що ви будете вкладати? Ну, ми їм проведемо водопровод, водогін. Але виникає питання, якщо буде проводити водогін, значить виглядає, що води не буде в селі. Вода, вода пропаде і в колодязях, і кругом.
Але буде водогін.
Водогін, але за водогін треба вже платити, правильно?
Ну, ми платимо за воду.
І, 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 і дуже, ну, але там є своя, своя гірська вода, наша платити, як є, є своя вода, платити за воду, ну це дуже смішно.
В Карпатах платити за свою воду найчистішу у світі.
Це інше питання. До, діло в тому, що може просто знищитися той пейзаж, який там є до файна. Вони хочуть добувати відкритим способом. Вони знесуть гору і почнуть.
Тобто тут, можливо, є конфлікт між туристичною привабливістю і економічною доцільністю історії.
Ну, якщо ви вважаєте, що знес, з, з, екологія,
І екологією.
Ні, це страшно.
екологія, будуть ходити великі самосвали, та це буде те саме, що є в Запоріжжі, де великі кар'єри, там люди практично живуть
Це діло в тому, що є на...
Тут просто із власного досвіду на Виноградівщині е, можна дещо так е, сприймати от думку громади, яка не завжди е, об'єктивно Сприймає всі факти.
дуже важко.
Наприклад, події, які були колись у Широкому, коли було погоджено із австрійським інвестором про побудову сміттєпереробного утилізаційного там якогось проекту. Це серйозна проблема з поводженням побутових відходів, але досі її не можуть вирішити через те, що громада була проти, хоча кажуть, ну, за нормативними актами і так далі, насправді люди не могли на це впливати.
Ні, ну ви розумієте, діло в тому, що всякі нормативні акти, які нам представляють, я ніколи їм вірити не треба.
А кому тоді вірити?
Я не вірю. Я вам скажу ситуацію, наведу приклад по в Полтавській області, Кременчуцький район, де ось просто так районна рада рішенням проголосувавши, взяла і віддала практично до шістнадцяти сіл, які будуть знесені під виробни-, під кар'єр, який буде робити такий собі депутат Жеваго, буде гірнозбагачувальний комбінат добувати так само руду. шістнадцять сіл зносять. Людям дають по п'ять, по десять тисяч гривень за хату. Яка ви собі їдете, купляєте десь в іншому місці. Ну хто за п'ять тисяч десять гривень купить собі десь хату?
Угу.
Оце так незаконно все зробили. Те саме може бути і там. Буде.
Ще гірше, тут екологія ще
Ще може бути гірше, і
То є страшне, я,
гірше.
тоді, тоді буде
бо Валерій Вікторович не сказав, побічним ефектом є солі важких металів. Якщо солі важких металів відти попадуть в Тису, це всьому карпатському регіону хана, не лише нам, практично і Венгрії всім, ні рибу не можна було ловити, нічого, ні воду пити. Це не лише рахівчанам водогін, це треба водогін на весь Тисянський, Дунайський цей. Це здуріти можна було. Солі важких металів визивають ракові захворювання.
Тобто мета – це заборонити будівництво цього проекту.
не дозволити. Вони ніяких не дають, ні гарантій не дають. Знаєте, така сама ситуація, як по сланцевому газу. Коли фірма «Шеврон» по Західній Україні просить обласних рад Львівська, Тернопільська, Франківська, які не дають дозволи на видобуток сланцевого газу, говорить, дайте нам, будь ласка, документи гарантії. Вони цього не дають. Що буде після того всього? Вони кажуть, все буде нормально, ніяких гарантій не дають. Так само і тут. Ви можете уявити фірму «Мармарош», коли подивилися їхню документацію, зареєстрована, в неї написано «Вид економічної діяльності, виробництво золотих виробів, ювелірних виробів», яке воно має відношення до геолорозвідки. Взагалі, яке право мали й надати, ну, правда, я це подивився після того, як подав запит. Зараз я буду подавати запит в вересні місяці, на основі чого надано дозвіл на геолорозвідку фірмі, яка не має того відношення.
Як ви оцінюєте роботу Верховної Ради, власну роботу у цій структурі?
Ну, як вам сказати, важко оцінювати роботу в Верховній Раді. Ми тільки недавно пропрацювали, буквально скільки ще року немає. Одне, що можу вам сказати, ну, блокування, блокування були дуже з різних причин.
Були постійні блокування, в яких...
Блокування були, коли вони порушували регламент Верховної Ради, коли, згідно закону, фракція комуністів не мала права бути зареєстрованою, тому що, згідно закону України про регламент, фракції мають бути мажоритарщики і списочники. В них немає ні одного мажоритарщика. Вони не мали бути. Порушуючи регламент, це зробив Рибак. Ви бачили, як вони на початку сесії, що хотіли, то витворяли.
Ну, вони думали, що їх є більшість. А насправді вийшло, що більшості в них немає. І тому вони почали останнім часом починати нагинати тих депутатів-мажоритарщиків. Це ви бачите, що мандати забирати в людей. Скільки вже три депутати Верховної Ради, яких чотири, яких забрали мандати.
Угу.
Я думаю, що зараз,
Можете висловити свою думку щодо якраз позбавлення депутатської діяльності Павла Балоги і так далі.
ну, як вам сказати, суд вирішив, я не можу впливати на рішення суду. Зрозуміло, що мене трохи здивувала позиція мажоритарщиків, які в перший день, коли Рибак об'явив про забраття мандатів Балоги, вони всі кинулися казати, ми не будемо голосувати, і в той день в регіоналів ні одне рішення не пройшло. Але за ніч, напевно, з ним була тісна розмова, і на другий ранок вони забули про своїх депутатів-мажоритарщиків, які забрали мандати, і дружно голосували все, як казали їм партії регіонів. Та я думаю, що робота була проведена дуже серйозно. Всіх тих, як кажуть по-народному, просто нагнули. Таким чином, тільки партія регіонів і набирає більшість. Насправді, в них на сесію порядка триста сорок чоловік не приходить. І в них більшості як такої немає. Якби вони всі ходили, так, вони б мали більшість разом з комуністами, вони мають більшість, їх там двісті десять, комуністи тридцять, двісті сорок не мають. Але то, що його, їхні люди, які отримали мандати на сесію, не приходять, ну це показує відношення самих депутатів до роботи. Мене виникає питання, навіщо тоді їх люди вибирали, навіщо вони туди йшли?
Ну, у вас є відповідь, я думаю, на це питання.
Я, що ви маєте на увазі?
Навіщо вони пішли в депутати?
Ну, вони пішли того, щоб тримати свій бізнес, захищати. Це, знаєте, вони раніше, як було в тому скликанні, прийшли, віддали свої мандати і за них голосують піаністи. Зараз ми трошки цю ситуацію поміняли. Так, було таке, що навіть було, що були, як говориться, і невеличкі конфлікти, але я думаю, що ми добились того, що в Верховній Раді зараз, на даний момент, десь так під триста вісімдесят депутатів практично є весь час.
Краща дисципліна.
Так, краще дисципліна трошки стала.
Як ви вважаєте, пане Валерію, чому більше проблема України у поганих законах чи у невиконанні цих самих законів?
У невиконанні. Є законів дуже багато, але є закони, які просто не виконуються. Приклад чорнобильців. Є закон про те, що мають кошти повернути. Вони суди повигравали, але зараз сказав не давати.
От ви щойно говорили про те, що раз було рішення суду, то його потрібно виконувати і не коментувати. Тут далі закони, вони є, і проблема те, що вони не виконуються. Власне, рішенням суду саме це приміщення, в якому ми живемо, і де у вас зараз районний осередок партії «Свобода», воно от, знесене рішенням суду.
Це не є районний осередок. Люди, ми тут
Ну, приймальне.
Воно не знесено, воно прийняло рішення, але це би більше вам господарка цього надала.
приймальні.
Вона зараз тут, якщо хочете. Хай зайде.
Просто як ви можете про це прокоментувати, оскільки з одного боку є рішення суду про те, що це приміщення має бути,
Ну, наскільки знаю, я наскільки знаю, я давав звернення по цьому питанню, і там є зовсім інші відповіді.
Так.
Є відповіді, що там неправильно проведено, і зараз суди йдуть.
І ті всі рішення скасовані.
Зараз йдуть суди. Так що
тобто подано на апеляцію і так далі.
там, наскільки зараз є факт, що комісія подала, районна Влада подала на комісію, так? Це держ...
Так, я скажу, це, бо Валерій Вікторович може не пам'ятати все. На це приміщення є всі дозвільні документи. На забудову його, на все. В сусідньому е, сусіда їхнього, фамілія Поляк, який судиться, е, нема ніяких дозвільних документів на забудову. І суд приймає неправомірне рішення про зніс будинку, на якого видано всі дозвільні документи. Я кажу, якщо хочете, дві секунди, е, господиня тут, і вона вам все розкаже. Вони, в неї всі документи є, все, все, вона не порушила жодного. Просто міська рада заднім числом приймає анормальні рішення. Я не знаю, як вона не відповіла перед законом за це, про скасування всіх документів, яке, яка вона видала попередньо.
Оскільки ми згадали про пана Владислава Поляка, запрошуємо його принагідно також висловити свою позицію, щоб було все об'єктивно. На завершення, пане Валерію, що ви можете побажати виноградівцям, сказати останнє слово?
Я хотів би побажати виноградівцям, щоб вони не були трошки пасивними, а були хоча б такі, як люди в Косівській Поляні, в Рахові, які, відчуваючи, що йде якась загроза, вони, не боючись нічого, встають поперек, виступають проти влади, захищають свої права, і коли все село піднімається, влада починає давати задню. Тому що коли протестує один-два чоловіка, влада його затопче, а коли протестує вся громада, влада не може цього зламати, вона цього дуже боїться. Ми це бачили події у Радіївці, де люди дружньо піднялися і спалили райвідділ міліції. Я розумію, що це були емоції людей, але це емоції, коли одного сажають, іншого відпускають. Тому треба бути більш активнішим в цьому житті. Ми повинні готуватися, що скоро грядуть дуже серйозні події, вибори президента, будуть дуже накалені, говориться, ситуація в Верховній Раді зараз осінню. Будемо бачити, як воно йде. А думаю, що Винограду приїжджаю, буду приїжджати, буду проти прийому. Ну, зрозуміло, що в мене на мені ціла область, але хоча б раз в рік я буду тут проводити прийом. Так що бажаю виноградцям крепкого здоров'я, бажаю успіху.
Валерій Вікторович, приймальна тут працює, другу, четверту.
Так, приймальня, так, ви знаєте, приймальня буде працювати саме в цьому приміщенні. Поки суди йдуть, приймальня тут буде моя працювати.
Я є помічником, я буду тут на прийомі, це все рівно, що Валерій Вікторович.
Хай, ну, хай виконавча служба пробує знести приймальню депутата Верховної Ради.